Я работаю, я работаю здесь, успокойся, пожалуйста. Я работаю здесь, как и ты, ну спокойно, я...
Можуть теж окружити.
Вот что там такое светит, как ты думаешь?
Частина людей йде на Грушевського, адже там почалось якесь дійство, хтось вімкнув дуже сильне світло і дуже багато людей зараз від українського будинку йдуть в бік вулиці Грушевського і там, де знаходиться стадіон «Динамо».
Привет. Как дела? Слушай, там они просвечивают, я не очень понимаю, что происходит. Да, там еще на Михайловской очень много беркутов. Ага. И, и там совсем...
От ви бачите, це світло, воно доходить аж з вулиці Грушевського, тобто з стадіону «Динамо». От це такий великий світильник, ну, велика лампа, я не знаю, що це такий. Прожектор. Ось він зараз просвічує повністю всю європейську площу і е, повністю просвічує зараз вже весь натовп, який стоїть на європейській площі під українським будинком і під стадіоном «Динамо», його всього видно. І, і зараз, якщо ви бачите, мабуть, звідси не бачите, частина людей з під українського будинку зараз йдуть в бік стадіону «Динамо».
Надо идти туда, все, я пошел.
Пока оно все гремит. Поэтому, ну, потом, ну нет, ну я говорю, да, да, ну, может быть, сейчас, ну, да. Алло. Мы, мы, мы стоим с правой, с правой стороны этого. Примерно посередине лестницы. Середина лестницы, да, за которой коридор стоит по этой лестнице, идет примерно.
Я зараз спробую пройти до вулиці Грушевського, до стадіону «Динамо». Тут можна пройти, да?
Что-то там на Грушевского происходит,
Вибачте.
Створити коридор
коридор.
Да, дорогой.
по, по центру сходів.
Можно вам как честному журналисту руку пожать?
Спасибо. Давайте.
Даними.
Спасибо.
Чи то
Держіть.
Вам спасибо.
Отже, ми йдемо в бік вулиці Грушевського. Давайте подивимось, що там відбувається. Ой.
Да.
Людей зараз скликають іти назад на вулицю Грушевського, адже там почались якісь події. Поки що, правда, тихо, нічого не видно. Але ми зараз спробуємо подивитись, що там відбувається. Це український будинок, ми від нього зараз віддаляємось. Там залишилось, ну, може, півтори-дві тисячі людей, які зробили колону. Тобто прохід для Беркуту, який має відійти і відпустити будинок, в який хочуть зайти протестувальники. Ми зараз йдемо мимо готелю Дніпро і будемо наближатися, намагатися наблизитись до вулиці Грушевської. Цей прожектор, який ви бачите, він повністю засліплює і камери, і людей. Тобто фактично нічого не можна побачити. Ми зараз зробимо, спробуємо зайняти якусь таку позицію, щоб більше було видно. От тепер, можливо, краще буде трошки видно.
Тут знаходитись майже неможливо, очі сліпить цей прожектор, і якщо того боку буде якийсь буде рух, то фактично його тут не можна буде побачити, адже прожектор достатньо сильно сліпить очі. Ще один прожектор з'явився, який спускається з Маріїнського парку до проходу на стадіон «Динамо». От ви бачите, тут люди стоять на барикадах і чекають, що буде далі. Е, зараз активних дій тут не, не спостерігається. Люди просто стоять і, ну, я б сказав, трошки так розслаблено. Тобто ніяких ознак того, що хтось чогось очікує, поки що немає. Ось ці барикади. Це внутрішня барикада. Ми спробуємо пройти туди. Так, ну, ось ви бачите, це внутрішня барикада на вулиці Грушевського. Вона отут побудована, так? І ви бачите, що люди, ну, просто стоять поки що, нічого не намагаються зробити. Дають чай. Там ось далі ще одна барикада. Ми спробуємо пройти впритул до стадіону і будемо намагатися вам показати, що відбувається там.
Хлопці, можна туди пройти?
Що що?
О, можна пройти туди?
Пройти шльон є, можна.
Да, є, є. Дякую. Отже, ми знаходимось майже на передньому фронті. Ви бачите, що тут повністю просвічується все, що відбувається. Ми не бачимо, що відбувається з того боку, ось в чому проблема. Хоча там якесь пересування людей вже видно, так? Бачите, повністю сліпить очі. Що відбувається за барикадами, практично не видно. Люди чекають, трошки так починається нервуватися, тому що а, от там видно вже, що почались якісь дії. Починають люди стукати. З боку стадіону я бачу, просто можливо це не видно на кадрі, що з боку стадіону поступово, дуже-дуже повільно спускається колона Беркуту, просто його не видно звідси. Шоломи трошки поблискують людей, які стоять по той бік, а з цього боку, ну ви бачите, що просто йде підготовка, люди ну, до, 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 досить напружено чекають, що буде далі. І я так розумію, що цей світ сліпить, адже просто не було видно, що реально відбувається за, за барикадами. Адже якщо відступати, то тут два кордони барикад і швидко це буде неможливо зробити. Тому достатньо небезпечна ситуація, і ми зараз просто будемо намагатися.
Нікого нема, коротше, рогатку запустив прожектор.
Слухайте, а коли прожектор цей почав світити?
Ну давно, вже кілька днів.
Ні, це зрозуміло, а сьогодні?
Ну тільки включили буквально пару.
Тільки включили? Хвилин п'ятнадцять десять.
Ні, менше, хвилин десять тому.
<laughs> Да, якщо це уместно.
Хорошу рогатульку запустити, блін. Оу! Я вибачаюсь, не сприйми за пані братство.
Да ні, все нормально.
Я обізнав.
Скажіть, що буде, як ви думаєте?
Так, так.
Вони ж сліпять, от бачите, що там Беркут іде?
Само собою. Звичайно.
Давайте спробуємо пройти ще трошки ближче до барикад.
Що є зажигалка?
<laughs>
Та ні, ну тобі треба коктейлі Молотова підпалювати, ми ж будемо сюди будемо.
А, да, ні, не надо. А ви думаєте, щось буде?
Ну а як?
Вони йдуть?
Ні, от ти
А скільки там їх там не видно звідси?
Та багато їх.
А там звідти вони теж йдуть, так розумію?
То, тоже там, оце по всьому периметрі стоять.
Ми трошки перервемось трансляцію, якщо щось будемо, будемо включати, залишатись на громадському ТВ. Постраждалі. Їх зараз будуть виносити чи вивозити, ми поки що не знаємо. Ну, дивіться, ми будемо вам показувати все, як відбувається зараз тут. Хлопці, скажіть, будь ласка, скільки їх ви не знаєте?
Я не знаю.
Тут от бачите, тут проход спеціально влаштували протестувальники самі, щоб випустити Беркут, якщо він, Беркут кажу, внутрішні війська, тому що кажуть, що в будинку українському немає Беркуту, така офіційна, неофіційна насправді інформація. От. Привіт, Андрію.
О!
Скажи, будь ласка, скільки там людей і що трапилось?
Я був лише на вході, і я так розумію, що затримка за тим, що зараз зв'язуються з міністром і чекають на дозвіл міністра, щоб люди вийшли.
Так.
Ну, це, до речі, теж проявляє таку, такий абсолютно цинізм, тому що люди за нашим віщам абсолютно готові звідти вийти.
А,
Ми гарантуємо коридори, гарантуємо безпеку.
а скажи, а швидкі допомоги це для, для кого?
Ми першими чекаємо, що винесуть поранених, а вони є всередині, наскільки я, з того, що я чую, там є всередині поранені.
Там є поранені?
Ми готові, щоб їх зараз винесли, швидкі, швидкі їх забрали.
Ага. А швидку ви викликали вони самі чи хтось?
Я не знаю, можемо запитатися у, у швидкої. І за, за задумом зараз мають першими винести поранених і повністю готовий коридор, щоб вони на швидких поїхали. І ми готові повністю далі звідси вивести внутрішні війська, які знаходяться всередині.
Ага. Ага, понял.
От, ну, бачите, що люди, звичайно, тому що це продовжується вже дуже довгий час. І якщо зараз наш міністр внутрішніх справ, і якщо йому хоч трошки...
Ага. А звідки інформація, що вони взяли з міністра?
Ну, тому що вони чекають наказу зверху, тому що вони...
Це хтось там сказав офіційно, так?
Так, так, тому що вони не можуть просто так вийти. Тому що, ну, мені здається, це верх цинізму просто, от зараз тримати людей тут і щосекунди випробовувати долю, тому що, ну, ми розуміємо емоції, які зараз тут відбуваються. Ви чули, то петарди, то, то все інше. Я думаю, що найближчі хвилини все вирішиться.
Ну, чорний беркут там
Це був народний депутат Андрій Шевченко. Отже, ми продовжуємо показувати, що відбувається.
і про це подіяли про, про те, що там відбудеться.
Ну, хто це там?
Значить, там на цей момент, за нашою інформацією, знаходиться не тільки рота В В, тобто фактично дітей, солдатів внутрішніх військ, а також так званий спецзагон «Чорний Беркут», які мають повну амуніцію і мають повне озброєння. Вони розташовані на другому, третьому поверсі, і саме їхнє введення сьогодні і було провокацією, яка спричинила оцю хвилю е, протесту у мирних е, протестантів, тому що вони туди, окрім тих ВВшників, яких мордують там протягом останніх двох місяців, нищать просто фізично і знесилюють, завели сьогодні е, загін спецпризначенців, на що й відбулася оця реакція людей, які сьогодні стали, в, зважаючи на те, що сприйняли це як підготовку до можливого штурму Майдану.
Угу, дякую дуже.
А? А, ну серьезно.
Да,
А,
да, там милиция в середине сидит, это милицию уже выносит.
Там милиция.
Сейчас,
Это мы сейчас их ментам будем давать. А менты, мы, мы так договорились вроде как на Почтовую площадь мы спустим, короче, а с Почтовой площади уже они сами их забирают.
Или швидкою, чи
Мы швидкою, швидкою.
А хто вас викликав? Наші викликали, чи ви тут стояли?
Ну ми ж тут стоїмо.
Чергуємо. А є сигнали, що вони будуть виносити чи ні?
Ну то вони ж кажуть, що будуть виносити зараз.
Спасибо.
Помогите людям.